Отже, цей період сьоме, восьме, дев'яте травня, він викликає дуже багато суперечок, сумнівів і навіть ніяковіння. Що ми в ці дні всі робимо? Чи ми святкуємо, чи ми не святкуємо? Ми святкуємо, чи ми просто пам'ятаємо? Чи, можливо, ми святкуємо, пам'ятаємо і примиряємось? Якщо примиряємось, то з ким? І який саме день? сьомого травня, восьмого травня чи дев'ятого травня? Який саме день? Як все це назвати? І як все це переусвідомлювати в нинішньому сучасному контексті? Те, що раніше для мешканців України було дуже зрозумілим, дев'яте травня, День перемоги, саме цей наратив був абсолютно зацементований в Радянському Союзі і офіційно почав святкуватися з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. До речі, тут слід нагадати, що е, оцей культ Дня перемоги в ес ер ес ер виник аж через двадцять років після, власне, цієї перемоги. Аж в шістдесят п'ятому році, перші двадцять років, е, це не було такою знаковою масштабною подією з різних причин. Ну, я думаю, що передусім з причин, що всі учасники тих подій, вони, вони ще мали дуже свіжі і фізичні, і ментальні рани від катастрофи, яка відбулася. Друга світова війна, я маю на увазі. <clears throat> Але десь з шістдесят п'ятого року почався цементуватися оцей образ, наратив дев'яте травня, День перемоги. Ну і відповідно після розвалу ес ер ес ер Україна, вже як незалежна держава, продовжувала відзначати саме дев'ятого травня День перемоги десь до приходу президента Віктора Ющенка на посаду президента України у дві тисячі четвертому, ну, по суті, з дві тисячі п'ятого року. Отже, і коли Ющенко став президентом, він почав в ці дні активізувати і актуалізувати тему і важливість пам'яті також воїнів, які воювали в складі армії УПА, Української повстанської армії і інших військових формувань, передусім, які функціонували в, на території західних областей України, які перебували в складі різних держав. Ось, і це почало викликати деякі бурхливі дискусії, але логіка Ющенка була тоді така. Всі вони, всі ці українці воювали за Україну, да, в складі різних держав, в складі різних імперій, але всі вони хотіли, всі, але всі вони любили Україну. Тому ми всіх їх маємо пам'ятати і дякувати, і не, в, не занурюючись дуже сильно в деталі. В дві тисячі шістнадцятому році, це вже президент Порошенко, він заснував, він своїм указом започаткував, пере, переназвав день, назвав це Днем Пам'яті і примирення. Із дві тисячі шістнадцятого року до дві тисячі двадцять третього року це було восьме травня вже, а не дев'яте, і це було Днем пам'яті і примирення. Це теж велике запитання. Ну окей, День пам'яті це зрозуміло, але два основних запитання було е- щодо примирення. Ну, з пам'яті окей, ладно, будемо пам'ятати. Але перше запитання, куди зникло слово «перемога»? І чому воно зникло з назви події? Тобто хочу нагадати, що з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцять третього року в Україні не було Дня перемоги в ці дні, сьомого, восьмого, дев'ятого травня, а був День прими-, пам'яті і примирення восьмого травня. Куди ділася перемога? Чому це слово зникло з назви? <clears throat> Якщо примирення, то кого з ким? Це важливі запитання. Ну, куди ділася перемога, звісно, тут це можна пояснити, ну, якимись такими антиімперськими е, процесами і спробою відірвати українську історіографію і, відповідно, український національний наратив від радянського наративу, де оцей День перемоги став культовою подією. І, на жаль, з цими ментальними викривленнями почалося російське вторгнення на територію України в дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому роках і потім повномасштабно в дві тисячі двадцять другому році. Тобто там е, ми можемо повторити, е, спасибо деду за победу, і ми можемо повторити. Е, це стало у них, ну, ледь не лейтмотивом іншої вже наступної вже не оборони, а саме агресивної військової кампанії, в даному випадку проти України, з усіма цими георгіївськими стрічками. Тому Україна, врешті-решт, заборонила георгіївську стрічку, не лише Україна, до речі, інші країни, країни Балтії в тому числі. Тому що в сучасній вже російській кремлівській пропаганді це стало символом агресії і окупації, а не просто символом пам'яті подвигу під час Другої світової війни. Саме це було заборонено. Коротше кажучи, з шістнадцятого по двадцять третій рік не було перемоги, слово «перемога» прибрали, але це завжди викликало запитання, чому перемогу прибрали, попри те, що це дійсно був переможний день перемоги. Тут я хочу сказати, відразу забігаючи наперед, що в усій Європі сьоме і восьме травня відзначається як День перемоги. Він називається Victory in Europe Day. День перемоги в Європі, або просто День перемоги. <coughs> Бо був ще День перемоги в Японії, це кінець, це вересень сорок п'ятого року.
Отже, відповідно, в усій Європі святкували День перемоги, але в Україні, де скільки, з шістнадцятого по двадцять третій рік, слово «перемога» прибрали, типу для того, щоб відірватися від крем-, радянсько-кремлівського наративу про перемогу, але водночас це дивно і несправедливо по відношенню вставлення до українського фактору, українського подвигу в цій війні проти військ гітлерівської коаліції. А українці воювали, український контингент був величезним в складі сил антигітлерівської коаліції. Звісно, основу гітлерівської коаліції складала Німеччина, Італія і Японія, а основу антигітлерівської коаліції складала, складав Радянський Союз, Сполучені Штати і Велика Британія. Звісно, і в гітлерівській коаліції значно більше країн було, типу Румунії, там, в антигітлерівській коаліції також багато країн було, окрім згаданих трьох, але ті три там і ті три тут були основою гітлерівської і антигітлерівської коаліції. Але в складі от Радянського Союзу саме українці, вони були другою найбільшою етнічною групою в складі, ну, з одного боку, Червоної армії, ну, це об'єктивний історичний факт, Україна, українські війська воювали в складі Червоної армії ес ер ес ер. Але якщо глобальніше дивитися, то українці були другою найбільшою етнічною групою не просто в складі Червоної армії у війні проти нацистської Німеччини, а українська етнічна група була найбільшою етнічною, національно-етнічною групою в усієї, в усіїй, в усьому складі військ антигітлерівської коаліції. Дуже різні цифри фігурують. Це, ну, будемо орієнтуватися, наприклад, там шість мільйонів українців були саме як військовослужбовці в силах антигітлерівської коаліції. І понад два мільйони, також дуже різні цифри фігурують, але орієнтуватися будемо, наприклад, на цифру два мільйони. Понад два мільйони українців загинули під час Другої світової війни як військові антигітлерівської коаліції. Також по кількості загиблих українці є другою найбільшою етнічною групою в коаліції, в антигітлерівській коаліції. Тобто, якщо ми будемо на це ось так дивитися, ось так бачити це, так це усвідомлювати, тим більше виглядає дуже недолуго, коли з дві тисячі шістнадцятого до двадцять третього року слово «перемога» зникло з офіційної назви цього дня, восьмого травня, на території України. Це при тому, що в усій Європі це називалося і називається Днем перемоги в Європі. Тобто для них це перемога, для московитів, кремлівців це перемога, але Україна через свої оцей історичний процес відривання від московсько-кремлівських наративів пішла в іншу крайність, відмовилася від своєї ролі в цій перемозі. Це при тому, що московити святкують свою перемогу, там вся Європа, всі країни антигітлерівської коаліції святкують перемогу, а Україна як держава і українці як нація, яка друга за кількістю воїнів в антигітлерівській коаліції і друга етнічна група за кількістю загиблих понад два мільйони в антигітлерівській коаліції, відмовилася від слова «перемога». Звісно, це було абсолютно неадекватне. Воно було політично-кон'юнктурним рішенням, ідеологічним, але воно було не таким, яке не відповідає історичній об'єктивній дійсності і ролі внеску українського народу і української нації у Другій світовій війні. Тому, звісно, було абсолютно правильне рішення, коли вже чинний президент Володимир Зеленський в двадцять третьому році ухвалив рішення і підписав указ про відзначення Дня пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Це зараз озвучив нинішню офіційну назву того, що Україна тепер відзначає тире святкує восьмого травня. Отже, восьме травня вже і в двадцять четвертому році вперше, і в двадцять п'ятому році цього року вдруге, тим більше сьогодні ми відзначаємо вісімдесяту річницю взагалі закінчення, вісімдесяту річницю перемоги в Європі. І фактично капітуляції нацистської Німеччини, бо ще залишався там японський фактор певний час, але на європейському континенті поставлена крапка в Другій світовій війні і поставлена крапка в історії Третього рейху саме в ці дні, сьоме, восьме, дев'яте травня. Зараз ми поговоримо, чому саме ці три дні згадуються, сьоме, восьме, дев'яте. Але основна все ж таки дата – це дійсно восьме травня на європейському континенті, хоча в Україні тоді це була, було дев'яте травня, там початок першої ночі. Але за європейським часом це було восьме травня. Отже, тому, відповідно, ну а сьомого травня у Франції була підписана перша капітуляція у Франції, але потім за наполяганням Сталіна перепідписали вже в Берліні, біля Берліна в Німеччині, основний, основну угоду про капітуляцію, акт основний про капітуляцію восьмого травня пізно ввечері. Саме за радянським часом це був ніч дев'ятого травня. Тому, відповідно, ці три дні фігурують. сьоме травня, до речі, в Британії саме сьомого травня відзначається День перемоги в Європі, сьомого травня. На материковій частині Європи восьмого травня.
Ось, ну і відповідно Україна, яка є частиною європейської цивілізації, звісно, пристала саме на цю дату. Тут, мені здається, абсолютно нормально пристати саме на восьме травня замість дев'ятого травня. Але було абсолютно недоречним відмовитися від слова «перемога». Але нарешті в двадцять третьому році слово «перемога» повернулося, і це абсолютно відповідає там числі європейській традиції. Тому ми зараз відзначаємо і святкуємо, не просто відзначаємо День пам'яті, незрозуміло чого, і примирення кого з ким, а конкретно День пам'яті, звісно, і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тридцять дев'ятого сорок п'ятого року. Звісно, також ми відриваємось від цього радянського наративу про сорок перший сорок п'ятий, тобто тридцять дев'ятий сорок п'ятий рік. Тому нинішня назва цієї події, цієї знакової події, вона, на мою думку, є правильною. День пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого сорок п'ятого року. Тому це формулювання, мені здається, максимально правильним і історично об'єктивним, і яке не, воно з одного боку і відриває Україну від радянського побєдобєсія, бо ми наголошуємо саме на тридцять дев'ятому сорок п'ятому році, і це дійсна історія Другої світової війни. І друге, але водночас ми не відмовляємося від нашої ролі в перемозі над нацизмом під час Другої світової війни, перемоги саме українського народу і української нації, яка була другою за кількістю воїнів антигітлерівської коаліції, ще раз повторюю, бо це дуже важливо, і другою за кількістю загиблих, етносом другим за кількістю загиблих в усіх, серед усіх військ антигітлерівської коаліції. Тому це було абсолютно безглуздо, і зараз наголошую, на майбутнє, це абсолютно безглуздо, несправедливо і недоречно відмовлятися від святкування Дня перемоги, від слова «перемога». Ви бачите, що цього року Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, раптом почав претендувати на статус того, що американці ледь не головні переможці Другої світової війні. Ось, друзі, що відбувається, коли ми самі відмовляємося від своєї ролі в перемозі, тоді інші починають це перехоплювати на себе. Звісно, американці взяли, виконали значну роль в закінченні Другої світової війни, і конкретно, якщо говорити про, про японський епізод завершення Другої світової війни, там же дійсно американці відіграли ключову роль. Але на європейському континенті основні жертви понесли не американці, а саме народи Європи. І це тодішня держава Радянський Союз, але етнічно друга найбільша нація – це саме Україна. Ну і, звісно, Брита-, Британія як, як країна, як імперія тоді також відіграла дуже важливу знакову роль в завершенні Другої світової війни на європейському континенті. Ось така історія. Тому, друзі, будемо це пам'ятати, будемо справедливими, адекватними, не будемо в угоду якійсь ситуативній політичній, ідеологічній кон'юнктурі.
Віддавати і скасовувати роль і значення української нації, українського народу, попри те, що тоді не було суверенної тоді української державності, це лише була У Р С Р, У Р С Р, ось. Але українська нація, український етнос, український народ понесли колосальні втрати і взяли вирішальну роль в Другій світовій війні, відіграли вирішальну роль в перемозі над нацизмом в Другій світовій війні. Тому саме таким є мій коментар, моє оцінювання тих подій і моє ставлення до того, що і як ми маємо відзначати та святкувати там вісімдесят років по тому і в усі наступні роки. Дякую за увагу. Сподіваємося, це пояснення було корисним, актуальним, можливо, розставило десь там крапки над «і», в голові розклало все по полицях. І запрошую поділитися цим певною мірою просвітницьким освітнім відео серед тих, кому ви вважаєте це доцільним саме в цей день. Тому, відповідно, вітаємо. І я вітаю Україну і українців з Днем пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.